До першої суперечки такий сценарій завтрашньої роботи парламенту прогнозують експерти. Вони вважають, нардепи діятимуть злагоджено, доки не дійдуть до питання виборів. Самі ж депутати наразі налаштовані працювати. Уже завтра вони спробують внести до порядку денного постанову про призначення позачергових виборів у столиці. Саме таке формулювання дозволить нардепам вдруге за сесію голосувати за призначення нового керівництва Києва.
Ми очікуємо, що найближчим часом отримаємо відповідь від Конституційного суду.
Мы ждем, что в ближайшее время получим ответ от КС. И как только ответ мы получим, будет подготовлен соответствующий проект постановления, за который мы будем готовы голосовать.
Як тільки відповідь буде, ми підготуємо відповідний проект постанови, за який будемо готові голосувати.
Что скажет Конституционный суд, я не знаю.
А вже в середу нардепи повертатимуть мерові столиці повноваження голови Київської міської державної адміністрації. Це ще одна вимога опозиції, котру готові підтримати у більшості. А от у п'ятницю депутати візьмуться за Кабмін, відставки якого вимагають опозиціонери. На цей день призначено годину уряду.
Доповідати і відповідати на питання буде аграрний міністр Присяжнюк. Ми це питання розглянемо. Буде час, у депутатів буде можливість задати йому питання. Друге питання ми визначили з 1,5 години. Буде доповідь прем'єр-міністра, будуть запитання і буде обговорення цього питання, а потім буде голосування.
Між тим, на тижні нардепи ще й хочуть позбавити себе недоторканості. Цю постанову підтримують регіонали і комуністи. Натомість опозиціонери проти. Вони кажуть, це дасть можливість всіх незручних владі депутатів посадити за ґрати.
Наша позиція залишається незмінною. Недоторканність повинна бути скасована по відношенню до президента України, а для цього повинен бути прийнятий не просто зміни до Конституції, а закон України про порядок імпічмента президента по відношенню до судей і по відношенню до народних депутатів. І ми готові розглядати і голосувати ці питання в такому блоці.
Працювати лише у стінах парламенту депутати не обіцяють. Якщо опозиція знову заблокує Раду, регіонали і комуністи переберуться деінде і самі визначаться, за які пропозиції та як голосувати.